Вітаю всіх, а тепер я все-таки зроблю розклад, які зміни будуть на кінець грудня. На Новий рік. Які будуть зміни в країні на Новий рік? На кінець грудня які будуть зміни? Вони вилазять, вони виходять. Які будуть зміни на Новий рік? Трьома колодами беру. Починаю з цієї, звісно. Колода воїнів. Або, звичайно, з іншої починаю, зараз з цієї. Колода воїнів. Які будуть зміни на Новий рік в країні? Які вони будуть, ці зміни? Ану, покажіть нам, якщо покажете. Звісно, що втрати, руйнування. При цьому четвірка жезлів вже перший результат буде, мабуть, видно. Дивіться. Це про що? Ось це кажуть про що? Я би сказала тут, з того, що мені випало, трійка кубків. Знову свято. Ви розумієте, що це знову свято випало? Частково свято. По-перше, це свято, Новий рік. По-друге, втрата територій, визнання. Тобто, як вам сказати, все-таки результат буде той, що ми не деокупуємо територію, ми не повернемо, і ми повинні будемо визнати, що частина територій у нас втрачена. Тобто Україна так дійсно виходить в ролі жертви на тему території, оце території. І, знаєте, четвірка жезлів – це як проміжковий результат, перший результат визнати, що ми їх не повертаємо. Звісно, це Україна в ролі жертви. Визнання. Визнання цього, що ми не можемо. Так, зміни на Новий рік, які будуть в Україні? Зміни. Зміни під Новий рік, які будуть? Зміни під Новий рік, які вже будуть зрозумілі нам. Які будуть зміни в Україні під Новий рік, які ми вже зрозуміємо. Дивимось далі. Ось він, тупік війни. Знову. Тупік війни. Тупік війни. Ось воно. Треба вже захищати свої інтереси в плані, знаєте, ось тут треба вже чітко встановити, що ми хочемо. Ми в тупіку. Захист треба... О, справедливість. Справедливий захист треба робити. Тепер треба робити справедливий захист, щоб зупинити цю війну. Справедливий захист потрібен. Згодна. Ось він, вже ми заходимо до нього. І Ленорман беру. Які зміни будуть в Україні під Новий рік? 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 Давайте подивимося. Які будуть зміни в Україні під Новий рік? Що тут скажуть нам? Оце той справедливий захист, про який йде мова. Допомога, підтримка.
Я б сказала, може повернення полонених бути. І дивіться, ось що. Варіанти вирішення питання. Варіанти і результат. Перший результат. Будуть варіанти вирішення цього. Щоб ви розуміли. Ось тут мені ще йде повернення полонених, скажу чесно. Перший результат. В Ленормані башня — це результат. Запам'ятайте. Це різне трішечки від цього відрізняється. Ну, що сказати, мені подобається. Мені подобається, що ми нарешті на щось виходимо, на якийсь результат ми виходимо. Так, не буде території повернення, на жаль, але все-таки це вже результат.